Безлад студії. Ні, насправді, ти намагався створити інтригу для людей, які щойно прийшли до нас з Фейсбуку, з наших інших соцмереж, з Твіттера. Інтриги ніякої немає, вони знають, що далі будуть. Всі інші можуть просто здогадатися. В мене знервований вираз обличчя, це означає, що неподалік Богдан Кутєпов і не сам, а з баяном. Давайте ви просто будете грати.
Заграє соло трамбон, танцюю я вже байон, і кличу всіх до танцю, хто тільки вже є. Моє танок серце в'йо, у ритмі цим я пропав, ходіть, мов всі до танцю, радість він дає. Ох, як я люблю танок і новий цей такт, і щастя знаки, дикий цей смак. Всі знають, що так, Бразилія знак, це байон. Ох, як я люблю танок і новий цей такт, і щастя знаки, дикий цей смак, це байон. Заграє соло трамбон, танцюю я вже байон. Коли я чую ці звуки, то радіє моя душа. Нехай танцюють тут всі, співають разом пісень. Я людям щастя дарую словами свого вірша. Ох, як я люблю танок і новий цей такт, і щастя знак, і дикий цей смак. Всі знають, що так, Бразилії знак, це байон. Ох, як я люблю танок і новий цей такт, і щастя знак, і дикий цей смак, це байон.
А я станцюю, заспіваю під тромбон, море веселощів і посмішки в людей. Не припиню я танцювати навіть за мільйон, і завтра зранку лиш закінчиться мій день. А я станцюю, заспіваю під тромбон, море веселощів і посмішки в людей. Не припиню я танцювати навіть за мільйон, і завтра зранку лиш закінчиться мій день. Є band, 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 є band, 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 є band, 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 є band, band, band. Заграє соло тромбон, танцюю я вже байон. Коли я чую ці звуки, то радіє моя душа. Нехай танцюють тут всі, співають разом пісень. Я людям щастя дарую словами свого вірша. Ох, як я люблю танок і новий цей такт, і щастя знак, і дикий цей смак. Всі знають, що так, Бразилія є знак, це байон. Ох, як я люблю танок і новий цей такт, і щастя знак, і дикий цей смак. Це байон, пам-пам-пам, пара-пара-пару-ра-пару, пап-те-ру-дам, пара-пара-пара-пару-дам.
Громадське ТВ. Ти диви.
Бодя, це ж ми ще не репетировали.
Так це ми не вистроїлися. Андрюха, сідай і...
Я знаю, я чув, ти лажав постійно.
Чик-чик.
Оп.
Раз.
Беріть стільці.
Два.
А хто сюди?
Я так люблю, коли камера їздить.
І три.
Я люблю, коли камера їздить, це дуже круто.
Хорош. А я постою.
Ага, ну добре.
Ну давай.
Реакція на анонс у Твіттері, це було перед вашим виступом. Як готуватись? Пообідать чи просто білизну змінити, незрозуміло. Ну так, люди знервувались, коли громадське анонсує несподіванку.
Давай знайомитись.
Вона завжди виходить. Да, знайомтесь, це гурт, який називається «Є-Band».
Є band.
Там пауза є, нема паузи.
Там рисочка.
Рисочка. Є рисочка бенд.
Да.
Band, band.
Бенд.
Band, band.
Band.
Бенд.
Band.
Band.
Бенд.
Не банда, band.
Да, я зрозумів.
Ні, так band.
Бенд.
Є band. Ну ти зрозумів.
Добре. Розповідайте, як це називається? Тобто, ну як це стилістично взагалі описати?
Це пісні українських емігрантів, які ми переробили <clears throat> на свій особистий смак і на свій лад. Ці пісні, вони лунали за кордоном далеко, в Латинській Америці, в Америці, І це було, я казав, коли це було? 20-ті, 30-ті роки, так, да.
Да, 20-ті, 30-ті, 40-ві роки нам в руки потрапив матеріал минулого.
Минулого, не минулого століття.
Старі ми люди.
<laughs>
Так ви ж не на сьогодні з'явилися, правильно?
Ні, ми з'явилися
Ми вчорашні.
Зараз, вибачте, я не стримався.
<laughs> на джаз Коктебелі.
Ну, давай, це дуже-дуже смішно.
Вперше ми з'явилися на джаз Коктебелі.
Дуже смішно, Едік шукав через Фейсбук баяніста. Це було ще, коли працював на телекритиці, да?
Ага. О, але у мене вже був тубіст.
Да. Да, я прийшов, а їх там кілька людей, я думаю, ну, як виявилось.
І тубіст, і трубач, яких сьогодні немає, до речі.
Да, до речі, почнемо з того, що нас не четверо, а шестеро.
Вони не доїхали тут.
Ми хочемо передати великий привіт духовикам, нашому духовенству. <laughs> Да, от їх троє, тільки один з них Андрій Лєсний. А є ще Вадим Нікітан і Чеснок, Валера Чесноков.
Так, труба.
Валера Чесноков з зони АТО родом взагалі, в нього там дуже велика, але не про те мова.
Тромбон.
Да, вони, крім всього, що грають в нас, вони грають в гурті Mad XL.
Вони духовенства митець. Да.
А, то я навіть знаю, як вони виглядають тоді.
Тобто, дивіться, дивіться. Да, один такий чеснок.
Такий здоровий, да. Да.
Да, і через це в нас нема бас-гітари. Да. Так от Бодя з гурту Астарта і ще де ти граєш? Де ти тільки не граєш? По-разному, да. Едік, от у нього теж багато. Це Едік, це фонтануюча людина, в нього там мільйон проєктів. Ну, всі такі собі, правда, ну багато.
Ну да. <laughs>
Ну що, Едік, ні. Тобі навіть не можуть в польському посольстві візу дати. Ну, хоч розкажи про це.
Ну не можуть, ну щось.
Кажуть, не встигнете, уявляєш, кажуть, в чергу, кажуть.
Я кажу, нема.
В чергу.
Я кажу, на фестиваль треба їхати.
Закінчилось.
Кажу, а мені в чергу. В чергу.
Да, так от я закінчу тоді сам, якщо вже взяв таку на себе місію. Це Андрій Лєсний. Андрій Лєсний саксофоніст, грає, де ти тільки грає? В муніципальному, київському, в церкві протестантській.
Ого.
Де тільки не приходиться. А свого часу Андрій їздив на півроку в круїз. І от він їде на лайнері навколо світу, грає для людей, які там їдуть, і отримує нормальні бабки. Були деньки.
Візьміть мене з собою.
По курсу 5,05.
<laughs>
Ні, серйозно, а чому у вас Кутєпов постійно говорить?
Да,
Я навіть не знаю, ну мені подобається взагалі по життю більше
а в мене гланди.
Ні, ми намагалися йому заборонити говорити, але не виходить.
слухати. Ні, ну я так сподіваюся, що він розповість, що повним складом нас можна буде побачити на країні мрій вже в цю неділю.
О 4-й годині він мені сказав.
О, да, о 16:00, то ми всіх
Правда?
В парку Феофанія.
запрошуємо, так. Угу.
Ага, там цього року. А який формат виступу? Тобто це буде такий, типу, воу, на великій сцені.
Ну, він буде, Бодя буде замість цієї буцькалки, у нього буде нормальна ударна установка, у мене буде електрогітара.
Ну от добавити.
Як Slipknot наш.
У Андрія побільшиться кількість саксофонів.
До речі, як Slipknot. Давай цей початок.
Це що таке, Бодя?
Зараз, зараз, 3, 4. Родилася ідея у моїй голові, щоб пісню написати, отак на жарт собі. Тим часом на нещастя дівчата на умі. І з того, що зробилось, послухайте самі. Раз я пізнав дівчину молоду і напитав собі таку біду, тепер я ходжу, немов лунатик, сміються люди, шина до дада. Тратив я сон і десь апетит зник. Рекламна пауза.
Ну, ми вирішили переривати, тому що це ж...
Красавчики! Це я не від я не від себе.
Ні-ні, давайте, давайте, нам подобалось, давайте.
Я від неросійських тролів. Ну, тобто тут є люди, які коментують і дивляться ефір громадської, є люди, які на роботі, які там валять, типу, Крим наш. Ну, в такому форматі, тому я вибірково, да, героям сала, типу, да, в такому форматі.
Героям слава! Сало уронили.
Богдан, таке враження, що ти просто з ними підпрацьовуєш.
Таке враження, що від мене всі відсіли так <laughs> в різні сторони, в якийсь момент.
Ха-ха. Ні, ти просто танцюєш з баянами.
Це через те, що я бороду завів <laughs> на сході.
Да.
Ні, справді. Які далі? Тобто ви ситуативно збираєтесь, відіграєте концерт, потім так туф, немає. Чи...
Ні, потім також тут ситуативно збираємося і намагаємося записати все, що ми напрацювали за цей
Через півроку.
А це якось буде, ну, в такому зібраному, акуратно?
термін. В аудіоформаті буде, але нам зараз треба хоча б кліп зняти.
Ну, для демок, щоб їздити по клубах.
От ми думаємо, що в неділю кліп і знімемо.
Да. Щоб потім показувати його і їздити.
Сьогодні це ж не просто ефір, це ж ми кліп знімаємо.
Я знаю... Хочете, я вам хорошого кліпмейкера пораджу?
Правильно? Так от ми ж вже і знімаємо кліп, почалася зйомка, да, Бодя?
Та капець.
Це ж сьогодні вже зараз вона йде.
Ну, он Ян знімає нас.
Дайте йому телефон і буде готовий кліп відразу. Тобто, ну, це кілька хвилин.
Да. Он Антон теж знімає, Володя Андрусенко знімає. Вже нас з трьох, з яких трьох? І ці дві. З п'яти камер відео.
Ну все.
Ні, справді, що відбувалося?
Значить, скоро буде кліп.
Лишилось тільки танцювати, співати тут.
Ну, зараз от ви кажете, ну, у вас насправді величезний цінний досвід. Ви збиралися, потім дуже довго не мали концертів, потім мали, потім знову не мали. Зараз у всіх українських гуртів всі приходять сюди і кажуть, немає концертів, все, індустрія отак от просто рухається вниз. Типу, ви тепер на цій хвилі, оскільки ви знаєте, як поводити себе в таких умовах, ви можете виїхати нагору, можете вистрелити.
Ну, Стрілять, я не знаю, нам треба стріляти. Ми, в принципі, і так граємо, тому що нам це подобається.
Любіть так любіть, стрілять так стрілять.
Ой.
У нас дуже гарний такий колектив, дуже гарні музиканти. І шкода, що не всі сьогодні.
Майже всі.
Да.
Шкода, що не всі слухають гарну музику, да?
Вибач, Кутєпов.
І ви знаєте, окрім того, що гарні музиканти, ще й дуже, дуже гарні друзі.
Бодя, дай п'ять.
Так.
Ні, ну це круто, але насправді, ну те, що ви граєте, це справді така андеграундна, альтернативна українська музика. Тобто, ну явно вас не звинуватять в тому, що ви там, типу, як.
Я думав, попса. <laughs>
Ні, так яка різниця,
Розумієш, в чому
Ні,
це ж не
фішка?
ну для мене це поп-музика така
обов'язково рок.
Дивись, от по
нормальна,
Ні, так це.
матеріалу.
така, яка вона має бути.
Але ж це не мас-маркет.
От по матеріалу, з чого почалося, ну, контентно, що Едік сказав, що йому дали права на музику етнічну. Дивіться, українці, які мушені були тікати дуже далеко за півсвіту. Канада, Аргентина, Бразилія, Мек, там зараз чемпіонат з футболу, до речі.
Угу.
Да. І вони писали українською мовою, але вже з їхніми етнічними, ну, мотивами. І це реальна музика, це не, скажімо так, сіли, давай придумаємо про ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. У нас є пісня про ла-ла-ла.
Угу.
Ну, я знаю.
Ні.
А, ваша, у вас своя?
Ну ти вже всі вже там кажеш, я знаю, да?
Це пісня взагалі, це взагалі пісня про кохання.
Да.
Я ще там і куплет дописував.
А, то вас вже переспівали, типу, політизували, переспівали. Ні, ну.
Це, да, до речі, це ж могли переспівати.
Ви виходить, ну, справді, ну, в будь-якому випадку це не мейнстрім.
Ні.
Ну,
Ну,
А дивись, а диви, яка фішка, Андрюха, от я розумію, про що він питає.
не Софія Ротару, як би ви не старались.
Дивись, можливо, в цьому, ну, нам в кайф, що ми там не заганяємо себе в якісь рамки, да? Ти кажеш, там, ви ситуативно розбіглись. Ну, тобто, ми хотіли б грати, але так сталося, що кожен із цих людей, вони склалися як музиканти. Наприклад, там, ну, тубіст, який грає в Mad Cats XL, Чеснок, він ще грає паралельно де?
в оркестрі національному, так?
Де? В Київському національному оркестрі.
А, то все серйозно.
Ну, тобто усіх є, знаєш, якби такі. От, і в принципі проєктів є багато музичних.
Кутєпов підпрацьовує ведучим.
Да, теж таке є.
Не, ладно, все, я припиняю стібатися, це якось не смішно вже.
Ні-ні-ні, я так зразу згадав щось. Уа-уа-уа.
Що, реклама?
Да. Ні, насправді, в чому ідея? Тобто вам не здається, то я просто зараз дивлюсь на все, що я слухаю, що слухають мої друзі, і це такий переломний момент в музиці.
Ага.
Тобто, коли гурти, які були таким андеграундом, які лабали в гаражах, і тут зараз виходять, тобто зараз всі, кого я слухаю, насправді от такий формат. Тобто, ну, я маю на увазі, стилістично це інше, але це теж такі гурти, типу, ай, друзі зібралися, там почали лабати. А зараз ми, можливо, на порозі того, що як коли Oasis вийшли, заспівали Wonderwall, і вся інді-музика перетворилась на мейнстрім, типу. Ну, ви не боїтеся, що з такого стане забагато?
Ну, <clears throat> взагалі це моя така мрія, щоб в Україні нарешті, скажімо, андеграундна музика, так, вона перетворилася на справжній мейнстрім. <clears throat> А щоб така попса, яка, ну, якої дуже, дуже забагато, попса, шансон, щоб вона трошки відійшла в глибину, в гаражі, щоб вона там переховувалася.
А це нормально буде, так? Да? А це як має змінитися? Тобто люди ті самі, але в них мають часом змінитися смаки, правильно?
Ну так.
Чи навпаки, чи просто мають з'явитися інші люди, от просто має стати більше людей.
Ну, справа в тому, що у нас вже з'явилася нова країна, багато людей прокинулось, багато людей вже по-іншому думає, багато людей по-іншому ставиться до різних речей, в тому числі і до політики. Тому я так думаю, що люди, вони прокинулися, вони по-іншому думають. І тому інші думки, інші люди, вони потребують і вже іншого смаку, іншої музики, так?
Ну і інші смаки виходять. Ну, ви можете запропонувати їм фактично таку альтернативу. А як ви ставите до цих всіх проєктів, які зараз повиникали за час там, за останній час, які, ну, не повиникали, вони вистрілили за цей час там.
Майдан.
Які проекти?
Dakha Daughters вистрілили, про Kozak System, ну, їх до цього знали, ходили до них на концерти, але зараз, мені здається, там в рази просто більше у них аудиторія. Ну, Океани знову, знову. Тобто, ну, от фактично, Майдан став такою культурною великою платформою для великої, великої кількості всяких різних музикантів.
Ну так це дуже добре.
А що нам треба було спекулювати, да?
Це зміни на добре.
Обов'язково складати якусь пісню, таку, типу там Майдан, Майдан, Майдан.
Ні, я ж не про це. Я маю на увазі, ну, типу, ну, тобто, ну, люди, дивись, люди зібралися.
І виступати, і все.
Ні, Богдан, ти не зрозумів, ти зараз ти намагаєшся спекулювати. Люди зібралися на політичний протест, але як наслідок виникла ще величезна кількість культурних продуктів просто. Ну, тобто, ну, нелогічно, ти виходиш, ну, як, ну, насправді.
Вони не виникли, вони були. Їх просто, може, більше людей побачило. Тому що я не можу сказати, що до Майдану чи після Майдану там <clears throat> якось змінилася, наприклад, моя музика. Я як писав там для гурту «Неділя», там, як там, керував гуртом «Астарти», як писав пісні для дітей, так, як співав в Є-Band, да, та як робив реп в Є-Band.
Де?
<laughs> Як робив, допомагав там починаючим реперам і не починаючим реперам у створюванні музики, так як робив музику для кіно, так і продовжую її робити. Ну, звісно,
Я ж кажу, багато-багато проєктів, ну такі, ти ж не чув нічого.
під час революції, звісно, було написано декілька пісень, але якби я не думаю, що дійсно Бодя правильно каже, що треба на цьому спекулювати, так?
Тобто Майдан, Майдан, Майдан.
То вже трошки треба з повагою віднестися до історії, так? Бо це вже частина нашої історії, те, що було, так, зимою. І враховуючи помилки, так, і дивитися на те, що було у нас, і брати те найкраще, що у нас з'явилося, і з цим рухатись вперед.
А як так, да,
Якщо вони хочуть сказати, то можна в це взяти мікрофон, в принципі, і щось сказати. Нормально, да? Ти послухаєш?
Андрюха взагалі любить слухати.
Ну він дуже, да, він сам он львів'янин, там цікава історія в нього.
Він...
понаїжджали?
А ти з Канєва, мовчи.
<laughs> Ні, насправді, в чому, ну, ви зіграли до цього 4 концерти, Богданові розповідаєте, що 3. Бо на одному...
Да, на одному його не
На одному мене не було, я робив
<laughs> Я зрозумів, я...
було.
фестиваль, вони наняли, вони зрадили мене. Я їх Ой.
Правильно.
<laughs>
Ні, справді, а зараз у вас не один концерт на країні мрій, правильно?
Ну все, я тролю.
Ще якісь заплановані? Чи тільки один? Чи я вас неправильно зрозумів?
Ні, я кажу, у нас немає концертного графіку. Ми існуємо як гурт цікавих людей, які можуть, ну я так скромно, <laughs> які можуть просто разом грати. І цей матеріал, в принципі, всім нам подобається, нам в кайф. Тобто нема такого, що от хтось би хотів там грати тут, тому що хоче якісь, от, наприклад, мати плани, або якісь, наприклад, або скористатись нагодою, кудись поїхати.
Угу.
Ну, тобто тут чисто люди, які люблять музику, багато хто з нею живе. От для Андрія це основна професія, він саксофоніст. Єдина, да.
І для мене.
Бачиш, це я тут один такий.
Я ж тільки музикою займаюся.
Я от лошара, я розумію?
Я не підробляю журналістикою.
Не розумію.
Колись підробляв.
Ти думаєш, що ти не підробляєш.
Колись підробляв.
Ти кожне твоє слово на Фейсбуку — це змій.
Змій?
Змій.
Змій, моє кожне слово це змій.
Ну ладно.
Ні, окей, давайте серйозно. Там, ми насправді зачепило цей меседж.
Я зразу просто випереджаючи запитання про ці тупі наші жарти, ну, типу, щоб ви не подумали, насправді це не те, що ви подумали.
Що?
Он Едік взагалі він є в асоціації, да, в міжнародній, проти боротьби з наркотиками там. Ні, не проти боротьби, а за боротьбу з наркотиками.
Знаєте, в кожному середовищі є тут.
Ох ти, Богдан.
Балбес.
А він же намагався виправитись насправді. Це була спроба. Ні, ну давайте серйозно. Богдан справді класно зарядив цю тему про те, що ну, є люди, є там пласт величезної культури, тобто українську, яку вивезли фактично.
Угу.
Точніше як, люди виїхали, вивезли українську культуру, ту оригінальну, яка вона була на той момент, і там її якимось чином змінили.
І тому я вважаю, що нам треба захистити наших громадян там і оголосити Бразилії війну. Ну, Путін так приблизно сказав, правильно? Ладно, забудьте те, що я говорив там про наркотики, да.
Ти переріс трохи Путіна, тому... Ні, от як ви адаптовуєте? Ви просто берете ту музику, якось її ще змінюєте для того, щоб українська аудиторія була до того готова? Чи ви якось просто берете в оригіналі і просто її лабаєте тут?
Ні, не в оригіналі. Справа в тому, що <clears throat> ці записи знаходились у мене 12 років до того, як, до того, як з'явився Є-Band.
Ого.
Я 12
Що?
років ходив з цією ідеєю і постійно намагався із року в рік зробити такий проєкт. І потім тільки, коли ми вже познайомились з Чесником, з тубістом, так, я запропонував, кажу, от є пісні, треба якось зробити. Якось ми їхали в машині, я відчув, що треба поговорити з хлопцем. І потім через там Твіттер, Фейсбук почали шукати баяніста. Чесночок вже привів Вадіка Нікітана, Андрія, я Бодю запропонував, Бодя прийшов сам з Фейсбуку, спустився з Фейсбуку.
Я вас розумію.
І ми почали, я сказав, от є такі пісні, у них було там дуже жахливе звучання, воно там все скрипить, таке з платівок,
З платівок, знаєш, з аналогових.
А, тобто не перетягували.
оцифроване, там в дуже поганій якості, і ми Посиділи, подумали, ми збиралися неодноразово і потім вирішили, що брати оригінал це буде не зовсім цікаво, тому що ну, в оригіналі вони вже були, і вони мають в оригіналі взагалі, ну, той присмак, який був в ті роки, там, вже майже 100
Це вже хтось робив.
Ну, трохи, трохи архаїчно, да?
років тому. Так, і ми вирішили зробити його більш сучасно і з тим внесенням енергетики і знань, які є у кожного в музиці. І тоді ми почали все це об'єднувати, дописувати тексти, тому що там є пісні, які з одним куплетом, наприклад. Але все решта там грає якийсь там оркестр, якісь там флейточки, кларнетики. От,
Оскільки в нас кларнетиків ще поки що нема.
і ми почали робити, і зробили декілька записів, відправили їх на фестиваль, оргкомітет «Джаз Коктебелю», і вони розглянули і сказали, дуже цікаво, і запросили нас відкривати фестиваль, відкривати Волошинську сцену.
Я вже бачу ці афіші.
Ми в шокі самі, слухай, джаз Коктебель, ведучий Коган.
А ми ще зробили футболки, Є-Band.
Коган! Ну Коган, ти розумієш, да, Коган це...
Ну, я знаю, хто такий Коган. Він завжди зі мною говорить так, ніби я...
Це джаз.
Да.
Чи не це? У мене баян пила. У мене баян розбитий.
Бо це баян уже.
Да, так от.
Ні, так ну, серйозно, тобто на джаз Коктебелі вистрілили, потім далі ще кілька концертів, зараз на Країні мрій. Щось свіже чи просто ту програму допрацювали?
Звичайно, свіже. У нас є деякі оновлення в програмі.
Опа-па. Так зіграйте щось.
Та давай, ну давай не бреши.
Ми не стоїмо на місці. Ну а що? А я не брешу.
У нас як було 10 пісень, так ми дві викинули.
А я не брешу. По-перше, не 10, а 14.
Ну, не я якщо...
Частіше треба на репетиції ходити. <laughs> Це може ти тільки 10 вивчив?
Слышиш?
А він просто грає 4 пісні двічі.
Бодя, ми зіграємо, так? Да?
Да.
Найкращу пісню.
Так зіграйте щось, ну що?
Пісня, ми не, до речі, завершували програму, так? На Коктебелі?
Мій, да?
Ілі...
Да, напевно, не знаю.
Завершували, точно.
Да, ми цією піснею завершували програму в Коктебелі. І тепер послухайте слова цієї пісні, їй десятки-десятки років, а в обробці вона звучить вже два. І тільки зараз ми зрозуміли, що це пісня про Путіна.
А звідки вона географічна? А звідки вона географічна?
О, географічно, здається, Сполучені Штати.
Окей.
Да, експериментально, тому що...
Ти моя найкраща пісня, що ношу я у душі, що боїться полетіти, тільки крилами тремти. Але чую я тремтіння срібно-білих її крил, чую я твоє зітхання, що назустрічі летить. Ла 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 ла. Ти моє ласкаве море, я твій тихий океан, ти моя найкраща пісня і душі бурхливий стан. Але чую я тремтіння ніжно-синіх твоїх хвиль, чую я твоє кохання на відстінах самоти. Раз, два, три, чотири.
Це вже повний треш, Едік!
Раз, два, три, чотири!
Ну таке, нервно дуже в кінці.
Чого? Ладно, кода.
Ну давайте, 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 давайте. Дякуємо. Це все, да? Все?
Так ні, давайте я тебе ще раз попрошу сказати разок дату концерту, щоб це вже остаточно.
Ми пішли.
І ще раз нагадати, як гурт називається.
16. Є-Band. Є-Band.
Є band.
Є-Band?
Є band.
Да.
Да, ми зараз Антона попросимо там новини приготувати, якщо він ще може говорити.
Ну да, ми дамо хвилиночку там, 5 хвилин.
Одну.
Зараз. Чи вже готово все? Ну тоді пару хвилин, да?
Ні, да-да-да, ще зарядіть якусь тему красиву. І розкажіть, нагадай дату концерту, тому що ми на початку сказали, після того, що ви зараз тут робили, люди забули дату концерту.
Дата концерту. Вже можна говорити, да?
6.
Да.
6 липня, парк Феофанія о 16-й.
О 16.
Є-Band вже не акустичним, а повним складом буде грати на фестивалі «Країна мрій».
Країна мрій, мрій, з нами мрій, живи, радій.
О, країна мрій, країна мрій, країна мрій,
6 липня, 16 година. Живи з нами і радій, країна мрій.
країна мрій, країна мрій.
Країна мрій.
Джампу, джампо, громадське ТВ, громадське ТВ,
Громадське ТВ, громадське ТВ, громадське ТВ. Ти диви, громадське ТВ, громадське ТВ, громадське.
громадське ТВ, громадське ТВ.
Заряди, давай.
Є бен бен, є бен бен, є бен.
Громадське. Дякую. Анрі, la vie, jour la non, non, très bien, son, Анрі, веди, ефір, веди.
А,
Сиш, сиш.
це ти по-французьки?
Антуан, Антуан, да. Ну, щоб не закінчувати на грустній ноті, давай візьмемо мажор.
Тільки це не кажіть Кутєпову, що не французька, хай думає.
Хай думає, що це французька, добре.
Пара-па-па-па. А тепер Антон з новинами, дякуємо хлопцям, ви круті.